Друга частина — обзор на мій рюкзак. Ми зупинилися на цьому відділенні. Тут у мене всякі дрібнички. Ось тут. Таке, таке. А ось хто не дивився першу частину, то в цьому відділі було це все. Гроші. Поки що я не знаю. Я люблю в цьому тримати. Цей попригунчик, заколка, браслет, фігурка, <laughs> наклейки і брелок від рюкзака. В цьому відділі в мене поки що нічого, бо я тут збираюся цей збирати, ставити ланчбокс, типу їду і так далі. Да. Панал тут так дивиться. Коротше. Угу. Далі у нас залишилося секретне відділення. Да. Давайте відкриємо. Але перше поставте лайк і підпишіться на канал. Зробили. Відкриваємо. І тут були біндери з картами Blackpink. Якраз вони і мені нагадують про літо, бо я почала цікавитись Blackpink влітку. Тому так, хто дивився, той дуже молодець. А хто не дивився, той теж молодець. Но ті, хто дивились до кінця, сильніше молодці. Ну, коротше, всім па-па. Якщо хочете схожі відео, то пишіть в коментарях. Ну, звісно, може, на цьому відео будуть і закриті коментарі, але все рівно. Може, якщо будуть відкриті, то пишіть.